Бережи їх, Боже, у складну годину, коли мирним сном спить усенький люд. Бережи їх, Боже, бережи без спину, коли бій почнеться, коли маршем йдуть. Бережи їх, Господи, відведи від лиха, розпали буржуйку, подаруй тепло, щоб відчув там кожен, як в країні тихо за солдата молиться місто і село. Бережи їх, Господи, від страшних снарядів, відведи біду від усіх солдат, як ідуть у розвідку чи стоять в наряді. Бережи їх, Боже, поверни назад.